Добрий день. Вчора в таких розстроєних почуттях почала шукати ще в карти Росії натяки на перемир'я. Що ви думаєте, я їх знайшла. Щас дійсно йде період Юпітер-Юпітер, як вам казала. Е, і подивилась по Чародаші, по Швішмотері, Даша, е, по таким двом е, етим системам, чи є натяки. Вони дійсно є. Юпітер аспектує сьомий дім. Юпітер є хазяїном дому, дому е, союзів. І ще є тінь сьомого дому, яка теж аспектує лагну. Але, є велике але, Уран з Нептуном, які теж аспектують лагну. А там, де стоїть Уран, він здає, завжди дає непостійність. Це постійно будуть якісь такі причини, чого його зірвати. А Юпітер у них іде фіг знає до якого року. А ще там є Марс в рибах. А Марс в рибах – це мистецтво війни. Це війна як стратегія, це стратегічна. Да? У Усіка таке положення, у Тайсона Ф'юрі таке положення, у Майка Тайсона. Це як е, мистецтво.
Ще мене напружує, що після цього періоду, який закінчується в липні, вересні, там по різним програмам по-різному, настає дуже якийсь невдалий для них період. І мені напружує, думаю, можливо, це все-таки санкції чи продовження війни. Ну, не знаю, як буде, просто описую, що я бачу. Коментувати важко, що буде і як.